МініПо. Ой, біжу, біжу, Емілі. Ой, ти вже прокинулася. Доброго ранку, Емілі. Зараз я Віку покличу. Віка!
Що сталося? О, Емілі, ти вже прокинулася. Доброго ранку. Ти вже хочеш гуляти.
Але ж там на дворі, здається, йде дощ.
А давай поглянемо у вікно, чи йде там дощ.
Поглянь, дощ іде.
І справді, на дворі йде дощ. Але це не страшно. Головне у таку погоду правильно підібрати одяг. Тим більше, що хмари вже уходять. Скоріш за все, скоро дощ закінчиться. Це коробка Емілі. Тут знаходяться її речі. Давай поглянемо, що тут у коробці. Сукня. Ні, вона нам не підходить. Занадто святково.
А може, ці туфлі їй підійдуть?
Туфельки? Ні, Мімі. Емілі в них змерзне і намочить ніжки. Вони точно не підходять. Це футболка. Ні. Піжама. Піжаму на двір не одягають. В ній сплять. Не підходить.
Подивись, який бантик я знайшла.
Я думаю, що Емілі краще одягнути шапку, а бантик лишимо на свято.
Тоді мені одягни бантик, мені шапка не потрібна.
Одягаю.
Вау, яка я гарна!
О, Емілі, ти знайшла гумові чоботи. Вони якраз нам і потрібні. А ось і комбінезон. Його я і шукала. Він теплий і водонепроникний. І шапочка для Емілі.
Одяг для Емілі ми підібрали.
А давай по калюжах будемо пускати кораблики.
Чудова ідея, Мімі! Давай я швиденько зроблю кораблики. Для того, щоб зробити кораблики, мені потрібен папір. Емілі, обирай колір для твого кораблика. Ти рожевий хочеш. Добре, зробимо Емілі рожевий кораблик.
А я люблю жовтий колір.
А мені, значить, буде зелений. Кораблики наші готові. Тепер можна одягатися. Спочатку, Емілі, одягнемо твій комбінезончик. Такий з зайчиками. Давай сюди ніжку свою. Одну. Так. Ручки піднімемо. Ось так. Застібайся, Емілі, щоб не змерзнути. Тепер чоботи і обов'язково шапочку і капюшон.
А мене одягнути.
І справді, тебе забули одягнути. Давай сюди, я тобі допоможу одягнутися.
Застрибую в сумочку. Хоп.
В мене також є для такої погоди спеціальна куртка. Називається дощовик. І одягаю шапку. Ну що, ходімо гуляти? Емілі, ти хочеш потопати ніжками по калюжі? Давай! Тобі подобається? А давайте пустимо наші кораблики по калюжі.
Ура! Давайте!
Емілі, запустимо першим твій кораблик. Для трьох корабликів тут мало місця, тому нехай ці два плавають у ставку.
Клас, це так весело!
Ну що, Емілі, Мімі, ви вже, мабуть, зголодніли. Нам потрібно піти щось купити на сніданок. Ходімо. Ось ми вже й прийшли.
Нам вже час снідати. Емілі, сідай. Мімі, вилазь із сумочки. Будемо розкладати продукти. Емілі в нас сьогодні буде снідати йогуртом дитячим, бананом і яблучком. А для Мімі ми купили ось таке печиво.
Так, це моє улюблене печиво.
Давай я насиплю тобі його у мисочку.
О, яке смачне печиво!
А яблучко і банан я зараз добре помию, щоб не лишилося на них жодних мікробів. Ось, Емілі, я принесла тобі нарізані яблучка і бананчик. У Емілі сьогодні суперкорисний сніданок. Якщо тобі сподобалось наше відео, постав лайк та підпишися на наш канал МініПо, щоб не пропустити нові випуски. До зустрічі! Пока-пока!